Всіх приветствую на канале Фалеристика EVERLAST. Хочу запечатлити цей момент. НБУ шокировав. Добавив на продажу 60 тисяч монет з тиража 80 тисяч. Так що, короче, це перекупщики будуть в шокі. <laughs> Нема смысла їх і буде брати. Ну, а хороша новость, кстати, для коллекционеров. Типа вообще. Вообще огонь. Можна даже не спішити і під мешканців морських глибин підождати до 11 числа вместе з ними взяти. Он, на сайті було 24 тисячі чоловік. 17 час оформили вже. Ну, я, в принципі, тисяч 30 ще останеться. Як і є. Ну, ще подобавляється мінус плюс. Плюс-мінус. Так що мене, конечно, НБУ шокував цим. Я в шоке, конечно. Подписывайтесь на канал, ставте лайки, комментируйте. Хто в шокі тоже от цього.